В Україні зростає кількість випадків захворювань на COVID-19. У Києві нині у стаціонарах перебувають 89 пацієнтів, з них 28 діти і 12 вагітні. Схожа ситуація також і в інших регіонах. Про збільшення хворих повідомляють також і в Дніпропетровській, Вінницькій, Житомирській областях. Тим часом в Україні виявили новий штам коронавірусу – Stratus. Він поширюється ширше, ніж омікрон, і вже зафіксований так, швидше, ніж омікрон, і вже зафіксований у 7 областях України і в столиці.
Швидше.
Чого чекати від цього штаму, як уберегтися від нього, яка симптоматика, так, і поговоримо з лікарем-терапевтом Мар'яною Селюк. Вам доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Так, пані Мар'яно, чи зверталися до вас пацієнти з ковідом?
Ну, зрештою, вони звертаються постійно, бо це пацієнти, які звикли до мене звертатися, і якщо якась біда, вони
Угу.
Ну, я оці дні останнім часом.
звертаються до мене. Оці, ви знаєте, пару чоловік звернулося. Пару чоловік звернулося, але чи це був COVID, бо ми дистанційно, мене не було в Києві, але це був дійсно гостра респіраторна вірусна інфекція.
Угу.
Я їм порадила, оце буквально вчора відбулося, зробити тестування, що абсолютно таким правильним кроком є для діагностики сучасним.
Угу.
І ми сьогодні будемо знати, чи то є COVID, чи то є грип, бо ніхто не відміняв грип.
Ага, і от до України дійшов новий штам. Stratus. Stratus. Що це за страшко таке? Ви його бачили і чим він відрізняється від попередніх коронавірусів?
Власне кажучи, ну, певною мірою, може, і некоректно його назвати принципово новим, бо це є підштам омікрону. Це є один з підвидів нам дуже знайомого омікрону, що з одного боку нас може і втішати, бо ми певною мірою з ним знайомі.
Угу. Так.
А з другою, він все-таки є новим. Ну, кожний вірус хоче вижити в умовах, коли людство з ним веде боротьбу.
Угу.
І вони змінюють свою структуру, вони змінюються, вони переходять в інший формат. Одне з перших, що вони роблять, це вони дійсно спрямовують на те, щоб їм легше було поширитися.
Угу.
Вони швидше поширюються, легше, скажімо так, контактують з організмом людини. І це, власне, його відрізняє від попередників. Вони таким чином модифікуються, щоб вони могли боротися з нами і швидше поширюватись. Оце є його відмінність, але це субтип омікрону.
Так. А які найхарактерніші симптоми для цього нового штаму COVID-19 стратусу?
Ну, Наразі вони дуже подібні до попередніх, але тут домінує трійка. Так, вони всі мають однакові симптоми. Це може бути і висока температура, але в разі нинішнього стратусу це може бути і субфібрильна температура, невисока температура, кинжальний біль в горлі.
Угу.
Ой, що це таке?
А.
Дуже різкий такий.
Це таке враження ріже, ніби щось
А.
О.
кинжалом, ніби кинжал всередині.
Ай, Господь мой.
Називається кинжальний біль, дуже різкий біль в горлі, втрата голосу, осиплість і дуже велика слабкість. Зрештою, і головний біль, і м'язовий, це притаманно. Але оця надзвичайно різка слабкість і оцей біль в горлі або втрата голосу вже має, скажімо так, пацієнт бути пильними, що щось не так.
Тобто це оці саме симптоми мають насторожити, бо вони ж дуже схожі в захворюванні на грип, в принципі.
Притаманні, да. Дуже схожі, так.
Або застуда.
Так, дуже схожі. Про що й мова? Вони можуть бути, ну от колись інфлюенція, да, дуже просто було.
Угу.
Людство знало тільки інфлюенцію. І під цю інфлюенцію йшли всі вірусні стани. Тому дійсно тестування є основою верифікації діагнозу.
То що робити, якщо з'явилися симптоми, схожі на коронавірус?
Перш за все, зараз є, до речі, в аптеці доступні тест-системи.
Угу.
І вони в одному пакеті є і грип, і коронавірус. Наразі те, що нам відомо про сучасний вірус, це те, що він дійсно верифікується цими тест-полосками, ну, цими тестами.
Угу.
Далі треба все-таки звернутися до лікаря, наскільки це можливо в швидший час.
Угу.
Не гаяти час через те, що він, ну, ми знаємо, коронавірус, він дуже підступний, він може зразу йти так, зайти чемно, а потім розвернути свою діяльність до таких тяжких наслідків.
А, падлюка.
Тому коронавірус краще звернутися до лікаря, зробити тестування. І основне, що не потрібно робити, не потрібно, перше, не потрібно приймати антибіотики. Ми вже з усіх, як це кажуть, навіть з чайника говоримо, що, будь ласка, не приймайте антибіотиків, бо лише
Чи є такі?
Угу.
шкодите своєму організму. Далі треба бути чемним тим, хто захворів. Якщо ти захворів, все-таки подумати про самоізоляцію, не наражати на захворювання інших. І далі, після того, як тестування ще для чого потрібно не тільки для підтвердження діагнозу, а для вибору терапії. Через те, що противірусна терапія, два моменти. Перше, вона повинна починатися в першу добу, оптимальніше, перша, друга, ну найпізніше, третя.
Угу.
Це перші дні захворювання.
І вона дуже специфічна, і вона відрізняється, скажімо, грип від коронавіруса. Тому треба, щоб лікар обрав цю терапію, а не я чув від сусідки, що дуже хороший такий є противірусний, я піду його куплю.
Угу.
Це дуже добре, якщо сусідка володіє інформацією, <laughs> але треба все-таки, щоб лікар її або підтвердив, або спростував.
Щоб сусідка була, дай Боже здоров'я їй. А самоізоляція скільки терміну має бути за протоколом?
Ну, знаєте, поки за протоколом вважається хоча б 3 дні після видужування, бо є навіть після того, як ти вже і видужав, ти можеш ще бути носієм, але найбільше потужний ти носій оці перші 3 дні.
Угу.
Ну, хоча б 3 дні, якщо ти не хочеш поділитися в своєму колективі. Якщо маєш таке бажання, будь ласка, ти приходиш і вже на завтра, на післязавтра вже всі з тобою однодумці.
Слухайте, а тут ми тут натрапили на таке повідомлення доктора-просвітника.
Угу.
Тарас Жиравецький пише.
Він пише, німесил найкраще збиває температуру при COVID у дорослих, перевірено за 5 років практики. Токсична дія на печінку така ж, як і там парацетамолу, там ібупрофену. Німесил дається двічі на добу. Раджу збивати температуру при COVID з першого дня, навіть 37,2 градуси, бо всі байки про те, що збивати треба до 38,5 не варто збивати, це байки, які на практиці прискорять ваше знайомство з працівниками стаціонару. Ну от, власне, дійсно працює, німесил працює краще?
Ну, бачите, ми тут займаємося навіть рекламою, бо це є брендова назва.
Угу.
Німесулід, він є в такій формі німесулід в дуже багатьох виробників.
Угу.
Так, він є хорошим нестероїдний протизапальний препарат. Але ми маємо комплекс дуже багатьох оцих протизастудних, де, до речі, ми щось так до парацетамолу критично відносимося, натомість як вся Європа саме ним користується. І дуже багато додаткових інгредієнтів є в сучасних багатокомпонентних.
Угу.
Там не тільки буде нестероїдний протизапальний, там будуть ще ті, які так будуть знімати явища, оці, які набряку, і дуже багато полегшать дихання, можливо, навіть вплинуть на кашель.
Угу.
Багато інгредієнтів є в багатьох препаратах.
Угу.
Тому все-таки лікар призначає. Німесулід не виключення, він дійсно хороший. Це не є байки через те, що про гепатотоксичність є чітко в інструкції прописано 15 днів якраз з цієї позиції.
Угу.
Але зрештою ми маємо групи ризику пацієнтів, на які вплине цей препарат, а маємо на які може не вплинути цей препарат. І тому обирає лікар. Це саме треба все-таки порадитись з лікарем. Ще раз наголошуємо, самолікування може дійсно бути шкідливим.
Угу.
Так, пані Мар'яно, з Ютуба Світлана Король.
І ще.
Якщо є 4 вакцини і остання зроблена в 22-му році, то треба ще вакцинуватися? Ну, на тлі розповсюдження нинішнього коронавірусу і його штамів.
Звісно, вакцини проводяться у нас вірусні, і COVID, і грип раз на рік.
Угу.
І якщо ти належиш до групи ризику, то варто користуватися вакцинацією от хоча б раз на рік.
Угу.
Всі засоби профілактики треба використовувати по максимуму. Не треба зараз всім одягати маски, бо немає пандемії.
О.
Бо зараз всі маску, не оголошена пандемія, і маску всім вдягати не потрібно.
Угу. О.
Да. Але справа в тому, що ми вдягаємо маску. Це повинен, якщо дійсно людина захворіла, але їй конче необхідно мати контакт з здоровою людиною,
Угу.
І це її відповідальність.
Так.
вона має вдягнути маску при контакті з людиною, яка може захворіти. Не потрібно зараз всьому Києву вдягнути маски. Але питання вакцинації дуже важливе. Ми якось ним нехтуємо, ми не розуміємо, що людство відійшло від багатьох захворювань саме через вакцинацію. Вакцинуватися потрібно, особливо групі ризику, ще раз підкреслюємо, це старші люди, люди, які мають так звану коморбідність, серцево-судинні, бронхолегеневі. Дійсно, багато захворювань, цукровий діабет. Всі ці люди мають забезпечити себе захистом. І якщо є протипокази до вакцинації, а таких теж багато, є альтернативні зараз методи, це має лікар визначити, тобто медикаментозна профілактика мусить бути присутня.
Угу.
А зрештою ми самі себе бережемо, намагаємося не йти там, де дуже багато людей, ймовірно, можуть бути хворі, хоча, бачите, це не стосується фармацевтів, водіїв, закладів харчування, поліклінік. Їхня робота пов'язана з тим, що в них постійний контакт з такими людьми, які можуть бути носіями. Тому профілактика.
Дякую. Пані Мар'яна так вміє розповідати про лікування, про це, що навіть не страшно з вами хворіти, але краще не треба.
Я би з вами зняв блокбастер «Знищувачка вірусів», <laughs> коронавірусів.
І це, до речі, дуже така абсолютно правильна форма через те, що від нас залежить, наскільки ми захищені.
Так. Так. І підтримувачка оптимізму Мар'яна Селюк, лікарка-терапевтка.
Дякуємо. Так.
Дякуємо вам. Рухаємося далі.
Дякуємо, дякуємо.
Ла-ла. Все файно.